З спільнотою "Рівні у Кривому". Ми дуже їм вдячні за те, що вони допомагають в організації таких зустрічей, як сьогодні.
Вот мы все говорим о том, что Бершацев, он сад, то ли сад, то ли парк создал. А вот настоящим организатором лесного хозяйства, экономикой лесного хозяйства занималась его внучка Татьяна Андроникова Кислова.
Мені дуже приємно, що йде така велика робота. Це важливо для нас, для нашого покоління. Мені дуже приємно як вчителю, як педагогу.
Ну, дуже багато цікавого, нового. І, ви знаєте, можна планувати нові екскурсії з цього.
Це буде лекція про жіночі постаті в історії Кривого Рогу. Ну так, ми її назвали трохи жартома, друга серія. Це будуть історії про переважно поміщиць і поміщиків там Кривого Рогу з, з упором саме, звісно, на жіночі постаті. І е, трішки іще про акторок, про, е, так, ну, так ми називаємо пересічних жінок. Одне слово, на що нам вистачить часу, про те все Людмила Афанасіївна і розкаже.
Вот эти э, героини мои, наши, они э, так или иначе связаны э, родственными узами, и земли их находились рядышком. По этой причине э, сегодня рассказ будет касаться земель Шмаковых, как мы знаем в основном, и э, Долгинцевых.
Я екскурсовод Кривого Рогу, то, звичайно, що такі лекції я залюбки відвідую, слухаю і Людмилу Афанасіївну дуже полюбляю, її можна слухати годинами. За життя не тільки жінок, а також і як от переплітаються судьби різних родів, криворізьких родів, як воно все перетворювалося.
Я просила, щоб Людмила Афанасіївна розповіла за Галковську, за іменно тих поміщиць, тих жінок, які жили на території, де ми знаходимося, де, де саме навколо нас. Тому це надзвичайно цікаво. І тому я бачу, що і людям це було цікаво. І люди, які тут живуть, вони згадують від своїх предків, від своїх батьків, від своїх дідусів, згадують ті спогади, які, які вони... І це я, я вважаю, що це надзвичайно важливо.
В этом компрессорной станции папа э, был учеником слесаря. И Галковский его заметил, он ему понравился, он его пригласил в свое поместье.
Я вже другий раз на цих лекціях. Дуже дякую. Знаєте, що мені приємно? І минулого разу, коли було опитування, саме я написала, що мені цікаво почути про ось, е, Бариню, е, Гал-, бариню Деконську, <clears throat> тому що ось переповідки в моїй родині є, це мама, бабуся розповідали. І мені дуже приємно, що мене почули. І сьогодні я саме почула про історію Деконської барині, тому що живемо ми поряд. Ось мимо цього будинку, зараз там знаходиться С Т О, раніше в моєму дитинстві ми говорили, що там магазин. Ми постійно проход-, повз.
Я говорила о том, что нету истории Кривого Рога, нету справедливой, правильной, реальной. Вот сделали героем э, Федора Матвеевича э, Мершавцева. Ну, сделали по своему незнанию. А если на то уж пошло, то это, на мой взгляд, он недостойная личность, чтобы мы так с ним носились, возились, переименовывали вот этот вот парк. А вот настоящим лесником, настоящим организатором лесного хозяйства, экономикой лесного хозяйства занималась его внучка Татьяна Андроникова-Кислова.
Ми вивчали історію, чому був парк правди, чому перемон... чому саме Федора Мершавцева. І дійсно, е, Людмила Афанасіївна так і каже, що, ну, всі відкривають Вікіпедію, скопіювали, розповіли дітям, ну, як от я робила, роз-, дала дітям слова, а дійсно історія набагато глибша, і треба це знати. Я от зараз своїм екскурсоводам, ну, можливо, вже ми так залишимо екскурсію, але ось треба говорити дітям між рядками, щоб вони вміли читати між рядками. Це дуже важлива робота.
Бібліотека – це живий організм. Вона живе чим і ким? Людьми, книжковим фондом, інформаційною мережею. Це однозначно. У нас це все якби є і завжди потребує надходжень. Тому і з спільнотою «Рівні у Кривому» ми дуже їм вдячні за те, що вони нам дарують книги. Не лише нашій бібліотеці, а всім бібліотекам міста. І те, що вони допомагають в організації таких зустрічей, як сьогодні.
Мені приємно слухати Людмилу Афанасіївну, саме так, як вона нам це розповідає. Ми бачимо, який там величезний багаж знань, який знаходиться поза тим, що вона може розповісти, що може обмежим, що нас обмежує ось час. Але мені дуже приємно, що йде така велика робота. Це важливо для нас, для нашого покоління. Мені дуже приємно як вчителю, як педагогу.
Ну, дуже багато цікавого, нового. І, ви знаєте, можна планувати нові екскурсії з цього.